Можна поставити, зараз підемо в гості. Це все Так, а де Олег?
О, дивіться, будівельник підійшов.
Ого!
Я, до речі, прийшов на тендер. У мене найкраща пропозиція. Я сподіваюся, що мер там.
Акція на підтримку прозорих державних закупівель у Броварській міській раді. Ми вимагаємо, щоб у Броварах система «Прозоро» працювала на повну силу. Ми вимагаємо зменшення порогу закупівель, які здійснюються через «Прозоро». Броварський міський голова може своїм рішенням внести зміни до порядку використання системи «Прозоро» у Броварах. Ми вимагаємо прозорих державних закупівель у Броварах.